Сучасний локомотив, але на паровій тязі, як символ британської монархії, традиційної і прогресивної водночас. На цьому поїзді Єлизавета Друга відзначає особливий день. День, коли вона обігнала королеву Вікторію і стала монархом, що найдовше править британцями.
When I was born, Her Majesty had already been reigning for fourteen years. When the father of this house, our longest-serving member, was first elected, she's worked with twelve prime ministers, six archbishops of Canterbury, nine cabinet secretaries, three and a half million pieces of correspondence, sent over a hundred thousand telegrams to
Коли я тільки народився, королева вже чотирнадцять років як була на троні. Вона працювала із дванадцятьма прем'єр-міністрами, шістьма архієпископами кентерберійськими. Вона відповіла на три з половиною мільйони листів, надіслала понад сто тисяч телеграм.
Вітають королеву і на Британських островах, і в усій співдружності націй. Це понад півсотні країн від Південної Африки до Канади, від Австралії до Індії. Усі вони незалежні, але формально головою держави визнають Єлизавету Другу.
Today is a, a business as usual day for this parliament, and today is a business as usual day for Her Majesty the Queen.
Сьогодні звичайний робочий день для цього парламенту і звичайний робочий день для її величності королеви.
Uh, for Australia, for uni- the United Kingdom, and for the rest of the Commonwealth, the Queen has been a beacon of stability.
Для Австралії, для Сполученого Королівства та для решти країн співдружності королева була втілення стабільності упродовж понад шістдесяти трьох років.
Нині британська королева радше символ, аніж представник реальної влади. І саме як втілення стабільності її найбільше цінують. Хоча є і такі піддані, що мають чим дорікнути.
We don't think that it's something to celebrate when someone is in public office for sixty-three years.
Ми вважаємо, що нема чого святкувати, коли одна людина стоїть на чолі держави шістдесят три роки.
It's normally a sign of a need for reform. Um, you know, people don't last in public office unless uh, that long, unless there's something wrong with the constitution or something wrong with the political uh,
Це сигнал необхідності реформ. Люди настільки при владі не затримуються, якщо тільки в системі немає якихось вад.
Серйозно до таких звинувачень у королівстві не ставляться. Єлизавета Друга, як і раніше, одна з найвпливовіших жінок країни та світу. Та попри це зберігає скромність. Ані розкішними статками, ані пишними гулянками королева не дивує. Навіть у такий особливий день вирішила працювати, відкривати залізницю в Шотландії. А святкування лишила підданим без неї. Ксенія Новікова, П'ятий канал.